Вітаю, друзі! Я просто шокований від отриманої чергової та достовірної інформації. Набуття базових знань з юриспруденції, а саме з такої нудної науки, як кримінологія, ця наука вивчає злочинність, її причини та закономірності, отриманих в студентські роки, повністю підтверджується. Чи здатна людина, якій в молоді роки пред'явлено дюжину підозр у шахрайствах, змінитися та стати на шлях виправлення? Як на мене, це швидш за все виключення, аніж правило, хоча дуже хочеться, щоб було навпаки. У нашому народі в тому числі існує безліч таких крилатих висловів, як «горбатого могила виправить» чи «видно пана по халявах» і тому подібне. Отже, поясню, чому я зробив такі висновки. Ви вже, напевно, будете сміятись, але я сьогодні вкотре буду вести мову про колишнього івано-франківського забудовника Олександра Вовчука. В наших попередніх сюжетах я розповідав про пред'явлення правоохоронцями вельмишановному Олександру Вовчуку підозри у вчиненні важкого злочину, пов'язаного із шахрайством, а саме зловживанням службових повноважень, що спричинили важкі наслідки, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят четвертої зі значком один Кримінального кодексу України. В межах цього провадження Вовчука судом було відсторонено від посади директора, що він безуспішно намагався оскаржити в апеляції. Не минуло й місяця часу, як правоохоронці в межах декади пред'явили цьому спритнику ще цілих дві підозри. Цього разу все було надзвичайно банально. Як стверджують правоохоронці, у пред'явлених підозрах Олександру Вовчуку, він вчинив два важких злочини, причому відносно свого ж близького товариша, який ще минулого року дав для нашого видання широке інтерв'ю.
На мою думку, найкраще не мати взагалі ніяких бізнесових справ і будь-яких справ з цією людиною, так як це шахрай. Колись я вважав, що це мій друг, а зараз друг перетворився на злодія. Е, моє побажання не давати людям, не зичити гроші просто так, аби потім не доказувати це в суді свою правоту.
Як говориться, до близької людини завжди легше увійти в довіру, чим, мабуть, і скористався пан Вовчук. Не буду багато розповідати про це, бо не вистачить і години часу. Але виходячи з пред'явлених підозр, шанований мною Олександр Вовчук вчинив замах на вчинення такого важкого злочину, як зловживання службовим становищем, що завдало істотної шкоди, передбаченого частиною другою статті п'ятнадцятої та частиною другою триста шістдесят четвертої зі значком один Кримінального кодексу України.
Наступного разу Олександр Вовчук свої не дуже чесні наміри вже довів до логічного кінця. Та, як стверджує потерпілий і правоохоронці, все ж таки ошукав свого товариша на сорок п'ять тисяч доларів США. І йому на кінець було інкриміновано заволодіння чужим майном шляхом шахрайства, вчиненого в особливо великих розмірах, що передбачено частиною п'ятою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Як я раніше зазначав, у юні роки Олександру Вовчуку вдалося уникнути покарання у вчиненні десятка кримінально караних шахрайств, так як він скористався правом на амністію, що є нереабілітуючою обставиною. Цього ж разу за плечима вже досить зрілої особи підозри у трьох важких злочинах, пов'язаним із шахрайствами, та розгляду у суді кримінального провадження за нанесення тілесних ушкоджень середньої ступені важкості своєму ж компаньйону по бізнесу. Безумовно, це не дюжина підозри, як у юнацтві, хоча ми ще можемо багато чого не знати. Цього разу ніби амністії не передбачається, та підозри пред'явлено вже по більш важких злочинах, які не підпадають під її дію. Та й термін ув'язнення вже не дитячий, а строком від п'яти до восьми років позбавлення волі. Звісно, якщо його вину буде доведено судом. Ми ж, як говориться, тримаємо на поготові попкорн, щоб не пропустити ще чогось цікавого та, можливо, нових, не менш захоплюючих історій. До зустрічі у наших наступних сюжетах.